На 12, 1, 1, на 12 обігає тебе, прийом.
О! Попав, певно. Да, все.
Перше, що бачимо на вході у командно-спостережний пункт, те, від чого важко відвести погляд. Відео з дронів. На них кілька росіян йдуть на штурм наших позицій.
Можу сказати, зараз переглядаємо стріми, дуже багато літають наших розвідувальних дронів, і просто на кожному стрімі ми спостерігаємо ворожу піхоту. Дуже велика кількість ворожої піхоти пересувається, просто дуже багато їх на цьому напрямку Покровському.
Кожна позиція відчуває на собі, щось таке міномети, що таке FPV-дрони, що таке скиди. І так само вони почали на дане время, буквально декілька днів, почали використовувати гази. Травлять.
За таких обставин намагаються підтримати піхотинців, котрі тримають оборону будь-якими способами.
Бувають такі моменти, що просять нас там бананів, ну, і фруктів, конфет якихось. Ну, начебто ти думаєш, хлопці, ну ви на війні, ну які банани там, ну які конфети. Ну все одно ти це ну, відправляєш, там, робиш посилку, завозять хлопцям. Да, я розумію, що для них там це приємно. Для нас теж приємно, що вони десь нас слухають і, знаєте, багато хто поважає, коли виходить з позиції, що говорять, от дякуємо, що ви нас десь чуть-чуть підготовили.
Коли готовий, кричиш постріл, потім доцілюєш і стріляєш.
А так у вільну хвилину тренуються на імпровізованих полігонах неподалік лінії зіткнення.
Раніше ми ходили на позицію, там було більш спокійніше. Да? Хлопці відбули 3 дні, 3 дня собі, троє суток, повернулися, відпочили, знову заняття проводимо і знову виходять на позицію. Це було проще. На дане время вийти на позицію, це, знаєте, якби запитують мене, а наскільки ми йдемо? Говорю, хлопці, я не можу вас, ну, вам сказати і не хочу вас обманювати, що ви підете там на 3 дня чи на 4, це вже все по обстановці.
Допомогти бійцям тримати оборону може кожен із нас. Варто лише задонатити будь-яку суму за реквізитами на екрані, бо кожен закритий збір дорівнює врятовані життя. Нині хлопці збирають на квадроцикл для логістики.
Так, засоби логістики такої простої, я б не сказав, що там потрібна якась броньована техніка, прості скутера 150-кубові рятують життя нашим бійцям. Вони дуже... У нас є два скутериста, які займаються цим, і вони спасли і багато життя, вивезли хлопців трьохсотих і виконали дуже багато задач таких, що ми втримуємо позиції через це.
Ще півішка працює. На.
Ще один
Все, краса, давай, давай, пацани.
Ворога на цих кадрах зупиняють гранатами, кулеметами, допомагають і пілоти дронів.
Та багато от кого, що не очікуєш, ну, більшість, то всі дивують. При тому всі дивують, що вони відбивають штурми на дане время. Чесно, ти захоплюєшся, да, знаєте, коли помирає людина, да, ми вже цьому радуємося. Ну, противник. Ми цьому радуємося. І коли ми бачимо це на екрані, да, там, і він вбили там одного, двох, трьох чоловік. Для нас це, ну, одна із перемог, да, те, що у нас позиція стояла, і ми ними, з-за цього ми ними гордимося.
На особисте питання, що допомагає триматись в умовах постійного стресу та хвилювань, командир відповідає так.
Давайте скажемо так, що тримаємо тут. Тримають мене хлопці. Знаєте, ну, 2 роки я з ними, ну, це для мене сім'я. Ну, це для мене сім'я, і приїжджаючи додому, відпустку, ну, половина відпустки я хочу бути вдома, а половина відпустки в мене вже починається, що мене потягне вже сюди назад.
Та каже, війна у його серці назавжди, попри те, коли і як вона закінчиться. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».